Готуйтеся платити більше за чай, каву, парфуми та навіть за посилки від родичів за кордону. Депутати пропонують, щоб усі товари, які українці купують на іноземних сайтах, оподатковувалися ПДВ незалежно від їхньої ціни. Зараз у нашій державі діє безмитний поріг 150 євро, і ось його пропонують скасувати. А ще у депутатів є бажання оподатковувати посилки від родичів за кордону. Правда, якщо їхня вартість становитиме понад 45 євро. Це в районі десь 2000 гривень, трохи більше. В усій цій історії, як завжди, є і за, і проти, і наші журналісти спробували розібратися, що саме зміниться в оподаткуванні міжнародних посилок та чи справді онлайн-шопінг під загрозою здорожчання. Давайте дивитися.
Українцям, які звикли користуватися міжнародними маркетплейсами, доведеться за товари платити більше. За попередніми оцінками, вартість популярних гаджетів та брендових речей може зрости в 5 разів.
Товари, що купуються громадянами на маркетплейсах або інших подібних платформах, підлягають оподаткуванню ПДВ незалежно від їх вартості. При цьому ввізне мито з таких товарів буде справлятися лише у разі, якщо їх вартість більша за 150 євро.
Щороку українці отримують близько 4 мільйонів посилок з-за кордону. Депутати кажуть, це може стати джерелом додаткових коштів для фінансування соціальних програм, інфраструктури чи оборонних витрат.
Це може призвести до додаткових надходжень орієнтовно до 5-7 мільярдів гривень на рік.
Також нові податки зможуть підтримати українських виробників, які ризикують не витримати конкуренцію з іноземними маркетплейсами.
Товари, які виготовляються всередині країни і на які нараховується і сплачує податок на додану вартість, вони знаходяться в гірших цінових умовах, ніж ті товари, які завозяться в країну і з яких відповідні податки не сплачуються. Різниця складає 20%.
Однак до нового законопроєкту чимало питань, кажуть депутати.
Нашій митниці доведеться кожну посилку взяти в руки, створити для неї спеціальний код, розмитнити її. І я не впевнена, що для такої кількості посилок, а їх в Україні мільйони в рік, є стільки рук на митниці, які зможуть все це нормально адмініструвати.
Утім, в законопроєкті пропонують спростити адміністрування ПДВ та прискорити оформлення посилок на митниці. Для цього вводиться можливість сплатити податок безпосередньо постачальником товарів або маркетплейсом.
Зробіть хоча б ПДВ на ввезення товарів із закордонних маркетплейсів. Я вже не кажу про інші податки мито, податки на прибуток. Велика кількість країн або взагалі блокують, або вводять, як, наприклад, Туреччина, 60% мито на замовлені товари, не з ЄС. Тут 30% мито, то хоча б ПДВ на ввіз. Те, що відбувається зараз, це знущання над українським бізнесом серед білого дня на очах у всіх.
Однак одна із міжнародних поштово-логістичних компаній, що працює у понад 70 країнах, висловила своє незадоволення через новий законопроєкт. За словами представників фірми, якщо закон набуде чинності, їм доведеться підняти ціни на посилки майже на 20%, адже українці почнуть менше замовляти товари з-за кордону.
Від 100% послуг, котрі ми надавали, у нас залишиться тільки 40% послуг, тому що люди раптом перестануть це все замовляти. Відповідно, у нас буде проблема, що робити з персоналом на той чи інший період часу, що робити з інфраструктурою, з транспортом і всім, що було залучено в цей процес.
У компанії додають, такі зміни можуть спричинити неконтрольовану хвилю контрабандних товарів.
У нас збільшиться кількість на кордоні бусів, котрі возять ці всі товари взагалі нелегально. Тобто вони не їдуть ні офіційно по документах, ні офіційно в поштових чи міжнародних експрес-відправленнях.
Проєкт закону про нарахування мита на закордонні посилки вартістю до 150 євро зараз лише розробляється. Якщо закон таки ухвалять, досвідчені користувачі закордонних маркетплейсів дають пораду робити спільні покупки з друзями. Тоді ви можете принаймні частково зекономити на доставці.